Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 31 січня, 707-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби знову була атака іранськими дронами від росіян. 20 штук вони випустили. Знову запускали з Курської Народної Республіки в напрямку Харкова. Ну і як завжди, через Миколаївщину в сторону Кіровоградщини і через Приазов'я в напрямку Дніпропетровщини та Запоріжщини. 14 з 20 дронів збити вдалося. На жаль, є прильоти. В Снігурівському районі Миколаївщини дрон влучив по аграрному підприємству і місцевому магазину. Сторож зараз в реанімації з тяжкими травмами. Ну і ще були влучання по житловим будинкам в Харкові. Теж є постраждалі люди, наче поки що без загиблих. І минулої доби росіяни трьома балістичними ракетами атакували Донеччину. На жаль, теж є руйнування та жертви серед цивільного населення. В Одесі та області минула доба пройшла спокійно. Зараз була повітряна тривога, пов'язана з активністю російської авіації, але то таке. В сусідній Миколаївщині під час атаки дронів збили 5 штук. Ну і ще вчора росіяни обстріляли Очаків. Пошкоджена газо та електромережа, приватні будинки, але наче жертв немає. А от на Херсонщині, на жаль, знову є загиблі. Одна людина минулої доби загинула, ще двоє травмовані. Ну а гарні новини, так, це те, що на Росію знову в Санкт-Петербург летіли якісь дрони. І цього разу влучили знову в нафтопереробну галузь Росії. Вже є відео. Чекаємо побільше таких новин.